Всім привіт! Це відео з майбутнього. Принаймні для мого каналу це майбутнє, тому що знімаю відео я зараз у вересні. Я зараз мандрую по північній Італії вже третій день. Та, мабуть, маю часто натхнення, щоб розповісти, що на каналі буде далі. Я тут зробив декілька дублів, щоб пояснити, що на протязі останніх трьох місяців я намагався робити а, мої великі, мали, великі відео про якісь найкрасивіші подорожі українською мовою. Та я тут намагався розповісти, чому та як. Але я вважаю, що якщо ви зараз дивитесь це відео, не виключили його, то вам, мабуть, все і так зрозуміло, чому я, одесит, українець, у дві тисячі двадцять другому році знімаю відео українською мовою. Але якщо не зрозуміло, я можу трошки пояснити. Ну, по-перше, я роблю відео для себе, для моєї родини, для моїх батьків. Та мені важливо, щоб для мене майбутнього про цю подорож я собі розповідав українською мовою. А по-друге, я вважаю, що це буде справедливо, якщо української мови буде більше в інтернеті та на Ютубі. Тому, якщо ви нічого не зрозуміли, а, мабуть, час від часу будуть якісь відео російською або англійською. Я вже зробив як російською, так і англійською кілька відосиків та ще не виклав. Якщо ви хочете дивитися далі українською, підписуйтесь, ставте вподобайку, я буду розуміти, що вам це важливо. Та зараз я, як завершиться моя ця подорож, планую подивитися, що я не знімав, та викласти відео про мої мандрівки з Мюнхену до Австрії, трьохденну подорож, та з Мюнхену до озера Гарда в Італії.
Все, мабуть, я все розказав. Я не знаю, я зробив це вже, мабуть, четвертий дубль. Нічого більш за це я сказати не можу. Ще хочу сказати, подобається, став вподобайку, хочеш дивитись, підписуйся, а я буду намагатися робити найважливіші відео, які в мене є, українською мовою.